Вітаю всіх, хто переглядає цей випуск, і дякую вам за довіру. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! В наші дні чи є паритет з ворогом у використанні дронів та іншої сучасної зброї на полі бою?
Однозначно так, навіть, навіть в якійсь частині ми трохи їх випереджаємо, особливо в частині, що стосується нищення артилерії. Саме за допомогою дронів камікадзе ми змінили філософію знищення їхніх арт-установок. Якщо, скажімо, до квітня місяця росіяни втрачали сто, від ста до трьохсот артилерійських установок на місяць, і це в основному відбувалося за рахунок контрбатарейної боротьби, то починаючи із травня місяця росіяни втратили п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто одну і абсолютний рекорд у вересні дев'ятсот сорок сім. Так от, п'ятдесят відсотків цього всього знищено за рахунок дронів камікадзе. А є окремі напрямки на лінії фронту, де у нас настільки якісно поставлена дронова робота, так би її назвав, що росіяни навіть не відважуються на три-п'ять кілометрів наближатися технікою до лінії боєзіткнення і, і застосовують виключно піхотні вали. Так, дійсно, восьма фізико-технічна революція у воєнній справі, яку ми би називали дроновою революцією на марші, і зараз в Україні апробовуються найрізноманітніші системи різних класів, як повітряних, так надводних і підводних, і навіть наземних, бо навіть у цій частині в нас є непогані результати, особливо в частині транспортування поранених, боєзапасів, інших логістичних матеріалів з допомогою керованих колісних машин без участі людини як водія. Дійсно, є в нас тут непоганий паритет, але росіяни не, не сплять. Ми зараз дуже серйозно модифікували ланцет, доволі дошкульна зброя. Ну і є підтверджена інформація, що поставили на конвейер, чи ставлять Герань два, як вони її називають, чи Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один. Ну а в частині майстерності застосування, то ми кратно їх переважаємо.
А от як потрібно боротися проти е, саме ударних е, камікадзе, е, їхніх ланцетів? Тому що е, побутує думка, що е, росіяни змогли значно збільшити радіус дії цього дуже небезпечного е, такого, е, я б сказав, такої зброї на лінії фронту.
Так, дійсно, збільшили початкові декларації тут в межах сорока кілометрів, начебто підняло до, до сімдесяти, але знову ж таки, це ще такі дуже сирі дані, бо треба зрозуміти, як там все насправді відбувається. Найкраща боротьба з ними саме із цього типу безпілотника – це радіоелектронна боротьба. Треба розвивати те явище, котре називається окопні реби. Що це таке? Спеціальний набір апаратури, який створює радіоперешкоди і навіть оптичні перешкоди, тільки то вже не реб, то вже, скажімо, димові завіси чи лазерне засліплення і тому подібне для боротьби із такою технікою. Все у процесі розробляється, ну але, на превеликий жаль, немає у тій великій кількості, в якій би хотілося.
Наступний рік, саме дві тисячі двадцять четвертий, він стане переломним у використанні дронів на користь Збройних сил України, тобто ударів по там Росії, по окупованим, тимчасово окупованим територіям, лише збільшиться ця кількість чи зменшиться?
Та однозначно збільшиться те, що ми працюємо у режимі створення власного аналога шахеду сто тридцять шість, я не маю ні найменшого сумніву. Питання лише, коли ми побачимо їхню якісну роботу і наскільки вона буде масштабованою. Масштабованість має значення. Потрібні не одиничні чи кількадесят випадків застосування, а сотні, ба навіть тисячі. Цілком можливо, що у дві тисячі четвертому, дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо масованість ударів.
Яка зараз ситуація навколо Авдіївки, тому що е, там повідомлялося, що ворог готується до третьої потужної хвилі е, саме атаки?
Буде ворог атакувати, поясню чому. Авдіївка політична. Путін розуміє, що зазнає стратегічної поразки в Україні в частині ліквідації української державності. Їм треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум – вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Авдіївка якраз і є воротами до Донеччини. Путін віддав наказ її штурмувати, брати за будь-яку ціну. Плюс йому потрібні, ну, хоч якісь позитивні рухи перед власним перепризначенням на посту президента наступної весни. Чи вдасться, час покаже. Тенденція, направду, загрозлива і небезпечна. Вони мислять дуже раціонально і дуже зрозуміло, вийдуть на, умовно вийдуть на кордони саме цих двох областей і скажуть усьому світу: ми спеціальну воєнну операцію закінчили, українці не хочуть закінчувати війну. І це далеко не найкращий для нас сценарій. Ну, але наші воїни-титани роблять усе можливе для того, щоб ревізувати цей план, і, на, і наразі він успішно ревізовується. Як буде надалі, покаже час.
Володимир Зеленський, президент України, повідомляв, що е, навколо Авдіївки ворог зазнає значно більше е, втрат, ніж, наприклад, зазнавав під Бахмутом. Е, в чому секрет Авдіївки і чому ворог зазнає таких шалених втрат? І чи збільшиться ця тенденція?
Чи збільшиться, важко сказати, можливо. У чому різниця від Бахмута? Перше, укріплюється з дві тисячі чотирнадцятого року. Друге, дуже географія на нашу користь. Там є те, що називається терикони. Терикони – це зручне місце для радіо, радіотехнічної, оптичної, взагалі для розвідки, так звані очі. Тобто ми далеко можемо бачити, де противник, як по ньому завдавати ударів. Величезна мережа мінних полів, чого не було у Бахмуті. Ну і Коксохім, це ж ми розуміємо, що це лабіринт бетонованих споруд, яких брати неймовірно важко.
З настанням зимового періоду атаки на Авдіївку лише збільшиться, чи це знову ж таки буде для нас певним перепочинком, щоб підготувати позиції і ще краще укріпити нашу оборону?
Я не думаю, що буде якийсь перепочинок, коли лютували бої за Бахмут у зимній частині е, року, в тому числі ніякого перепочинку не було. Місто саме по, по собі Авдіївка – це мережа доріг із твердим покриттям, хай вони розбиті, але все ж таки підложка є, тобто рухатися е, зможуть і наші, і вони. Тобто не буде такого затихання, якого нам би хотілося.
А яка ситуація в росіян із кадровим складом саме молодших офіцерів та середньої ланки?
Та нас не має це турбувати. Я, направду, дуже, дуже доволі веду складну дискусію у медіапросторі, що це не тема до обговорення, якою вона би не була. Вони най-, найкращих давним-давно втратили, а поганих усе рівно треба нищити. Від перестановки доданків сума не змінюється. Противник має велетенський людський ресурс. І те, що він погано озброєний і погано навчений, компенсовується великою кількістю, підкреслюю, кількістю, і компенсовується їхнім моральним станом, вмінням помирати за Путіна, за родину, за величие і ще чорт зна за що. Ми хочемо побачити якусь таку тріщину, яка допоможе нам перемогти. Нам допоможе перемогти всього три речі: якісна зброя, якісна зброя і ще раз якісна зброя.
Яка ситуація нині із контрбатарейною боротьбою навколо Авдіївки та прилеглих територій?
Не тільки навколо Авдіївки, взагалі в контрбатарейній боротьбі ми кратно випереджаємо нашого противника. У нас є унікальні американські комплекси ей ен ті пі кю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, скажімо, така, ну, неймовірна німецька машина, яка називається «Кобра», яка на відстані до ста кілометрів буквально за дві хвилини може обч-, обчислити е, застосування артилерії більше, ніж двісті одиниць. Це неймовірно багато. Російська машина аналог «Зоопарк один» не витримує ніякої конкуренції. Плюс контрбатарейна боротьба йде у пакеті з високоточними снарядами. ем дев'ятсот вісімдесят два «Ескалібур» – унікальний снаряд, його єдиний недолік те, що він дуже дорогий, від ста двадцяти до ста сімдесяти тисяч доларів коштує. Ну, у їхнього аналогу «Краснополь», ну, відстає в усьому. Ескалібур за принципом увів програмі, вистрелив, забув, він собі сам знайде ціль у потрібному напрямку. Краснополь треба обов'язково підсвічувати лазерним променем, а отже, ці люди мають виходити на бойові позиції спеціальною апаратурою, цей промір навести, скажімо, на одиницю техніки, це неймовірно важко. Плюс європейський бонус, смарт, вулкан, ну, у цій частині ми також їх е, суттєво переважаємо, а сукупно із згаданими дроновими моментами і маємо ті дуже хороші новини і дуже хороші позиції у частині нищення їхньої артилерії. Не забуваємо, що війна і на сьогоднішній момент на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії.
А от росіяни, чи зможуть вони подолати цей бар'єр саме щодо контрбатарейної боротьби? Тому що якщо от порівняти саме з дронами, так, то росіяни, на жаль, вони навчаються в наших збройних сил і певний от отримали паритет, якщо говорити в цьому питанні. А от контрбатарейна боротьба – це та річ, яка, яку росіяни так і не зможуть подолати?
Ні, не зможуть. Якісних машин такого е, класу, як мають американці чи німці, вони збудувати не зможуть. Може, десь там покращать оцей зоопарк один, але вони і ще з Радянського Союзу не змогли налагодити достатньо велике масоване виробництво саме такої техніки, то тепер точно його не зможуть. Вони будуть е, воювати у режимі кількості.
А можливе ще створення нових гарячих точок на лінії фронту? Ну, наприклад, зараз це там Авдіївка, Бахмут і також Лимано-Куп'янський напрямок. Можливо, на півдні якась буде активізація з боку ворога? Чи найближчими тижнями такої активізації не буде?
Можливо, абсолютно усе. Приховане, приховане управління військами і концентрація сил і засобів там, де противник не чекає, розкрив ще Карл фон Клаузевіц. Це основа будь-якої війни. Війна – це шлях обману. Де може бути створена якась ще гаряча точка, ніхто передбачити не може. Чи таке може статися? Може.
Сьогодні з нами на зв'язку був Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Дякуємо вам.
Дякую.
Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. До зустрічі!